Покажу, як зробити цікаву, досить цікаву венеціанську штукатурочку. Починаємо з того, що беремо кракелюр лак. Це таку, яку зробить любий усидчивий молодой чоловік. Абсолютно любий. Спочатку положив красочку, да? Вона вже в мене тут лежить. В моєму случае тут лежить антрацит. Далі даю, проходжу це все діло кракелюром.
Fade away. Took some time, but now
Далі по кракелюр лаку наношу венеційську штукатурочку.
every piece.
Не малесеньким слоєм, а щоб було. Відразу його промальовуємо той малюночок, який ми хочемо. Нанесли нашу венецієчку, поробили горбики там, де ми хочемо, щоб у нас йшла тріщинка. Повірте мені, тріщинки будуть і будуть дуже гарно. Наша венецієчка має ось таку гарну тріщинку. Сьогодні будемо наносити, заповнювати всі шви, полірувати і все-все-все. Хочу ось таку сіреньку нанести в наші прожилочки.
Born to glow. Even storms couldn't break what the world should know.
Всі наші тріщини і даємо сохнути. Хочемо зняти цей шар, щоб у нас осталась тільки павутинка. І виполірувати його на всі 100.
And this I'm alive, I'm in full control. Took some time.
Грубими наждачками ми убрали все лишнє. Дальше, начиная с 500, начинаем це все дело підполіровувати, підшліфовувати лишнє теж.
Beautifully, I'm a masterpiece. I was made to shine. Every shade, every stroke, perfectly designed.
А далі що, беремо тисячку і глянцюємо.
No mistake breaks in the way I breathe. I am art, I am fire, I'm a masterpiece.
Перфект воск нанесли на нашу поверхню. І що, і трішечки полірнемо наш воск.
All the colors deep inside. You're a diamond, you're divine. Let 'em see you rise.
Така гарна, звісно, прожилочка йде. І глянець, в принципі, нормальний, да?
We were made to shine. Every shade, every stroke, perfectly designed.